Запрошуємо у весняну симфонію дитячих книг. Верджинія П'ятті. Як маленькі кроленята уперше з нори вилізли. Нарешті настала весна. Кроленята, що прийшли на світ тієї зими, ще й носа не показували з нори. Страх кортить їм подихати свіжим повітрям, подивитися, що ж то воно таке той ліс. Зібралися вони у норі і тупотять лапками от нетерплячки. І от першими вийшли на двір тато з мамою, а за ними й дітки повилазили. Ось вам і ліс, тут уже грайтеся, скільки влізе, каже їм татко. Примружилися кроленята, бо у вічі їм ударило яскраве сонце. Ой, яка краса! Каже маленька кроличка своїм братикам. Бачили таке? Ні, пробурмотіли вони. Стільки усього було в тому лісі, що просто очі розбігалися, і м'який зелений мох, де можна так гарно покачатися, і гіллячки, що попадали з дерев, через які можна так високо поплигати, і навіть калюжі, в яких можна так добре покупатися. На носика дівчинці сів метелик. Ой, лоскітно як! Хлопчик угледів їжачка й торкнув його лапкою. Ой, колиться як! Ще одне кроленятко прищулив вушка. З неба раптом линув дощ. Ой, мокро як! Тож пора вже додому. Для першого разу досить. Читайте разом з нами.